Sulagra – природна сила від польських добрив. В ході цього відео ви дізнаєтеся про важливі відмінності між двома видами сірки та переваги використання природної елементарної сірки AgroS в рослинництві. Добриво AgroS – це самородна сірка, видобута шляхом підземної виплавки, що містить дев'яносто відсотків загальної сірки сульфур двісті двадцять п'ять ес о три і десять відсотків бентоніту натрію. Найчастіше сірка міститься в добривах у сульфатній формі ес о чотири. Внесення такої сірки в посіви під озимі культури, як правило, відбувається в лютому-березні, безпосередньо перед початком вегетації. Таким чином, рослина має швидкий доступ до сірки. Ця форма сірки діє швидко, знижуючи рівень пе аш ґрунту. В результаті дощів сульфатна сірка переміщується в глибші шари ґрунту, вимиваючись. Наприкінці вегетації рослинам не вистачає тридцять-сорок відсотків від потреби в сірці. Внесення сульфатної сірки в лютому-березні, на жаль, не враховує потребу рослин в цьому елементі живлення восени, яка становить від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків від загальної потреби озимих культур в сірці. AgroS – це елементарна сірка, що містить дев'яносто відсотків загальної сірки та десять відсотків бентоніту натрію. Бентоніт, що міститься в гранулі, забезпечує швидкий розпад гранули при контакті з водою. Набухання відбувається навіть при низькій вологості. У ґрунті гранула далі розпадається на дрібні частинки, які використовуються на початку вегетації, і великі частинки, які піддаються більш повільній трансформації протягом усього вегетаційного періоду. Завдяки ґрунтовим мікроорганізмам поступове перетворення елементарної сірки в сульфатну форму не знижує пе аш ґрунту так швидко. AgroS застосовується на посівах від післязбирального періоду по стерні до ранньовесняного періоду на озимих культурах та передпосівного на ярих культурах або овочах. Під час фази вегетативного росту восени рослини інтенсивно поглинають сірку, тому в цей період рекомендується вносити в середньому двадцять п'ять відсотків дози сірки для ріпаку та двадцять відсотків дози для зернових культур. На відміну від цього, у фазі вегетативного росту після цвітіння до збору врожаю, як ріпак, так і зернові потребують значної кількості сірки, приблизно від тридцяти до сорока відсотків. Переваги використання AgroS. Вплив на підвищення врожайності шляхом забезпечення адекватного співвідношення нітрогену до сульфуру та постійної доступності сірки для рослин, підвищення вмісту жиру в ріпаку, підвищення вмісту білка в зерні зернових культур, підвищення стійкості до стресових умов навколишнього середовища.
Захисна функція завдяки бактерицидним та фунгіцидним властивостям. Запобігає деградації ґрунтового гумусу. Підвищення пористості та водоутримуючої здатності ґрунту. Підвищення мікробної активності ґрунту, підвищення ефективності фіксації вільного азоту бактеріями. Природна сила від польських добрив. Запитуйте у свого дистриб'ютора про натуральні продукти Sulagra.